І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Я знаю, відео почали почаще виходить про цю гру. Ну, бо вона, я бачу, що вам подобається, кстати. Кстати, ще. Це я тільки сьогодні. Зранку пройшов. Блін. Ой, кстати, за Тауера я пройшов. Ось дивіться, я все пройшов. І я пройшов Dash. Паук я не ставив, ще трошечки ще пофармив, я б так сказав. Клапстеп пробував, Electroman Adventures. Ну і все, далі я нічого не прокачував. Будемо продовжити нашу рубрику. На якому там ми зупинились, кстати. Це я робив ось що. Не пам'ятаю, чи коли я виставив, чи вам показував, ну що, я йду знизу. Так. Джампер. Да? Значить, сьогодні Time Machine. Блін, це буде довго, але не знаю, коротше. Який? А, угу, понял. Не понял. А. Все. Давай. Easy. І поїхали. Це що таке? Це прибираємо, воно нам не треба. <laughs> Музичка хороша. У-у-у. Ну, коротше, це буде надовго, звісно. Я запевняю, бо я давно ж гуляв. Але зато я. Ой, я закритими очами пройшов. Так. Мені друг показував, він. О, да. Стоп, ось що буде. Що лайфхак. Блін. Отжав. Угу. Треба просто з самого початку зажати і отако піде. Да. Так. Я сам не дуже давно проходив Time Machine. О, але. Ні, ну можливо, я наоборот швидше пройду, бо в мене більше скіла.
Це пройшов. Значить, я отут десь ударився. Отут? Ну, да. Ну, таку, значить, буде. <laughs> Красиво. Я не завжди користуюсь цією тактикою. Опа. Здвинуті двійні шипи, щось нове. Я щось там не знав. Я хочу наступне відео зробити по Майнкрафту. Я сьогодні хотів зробити відео про СТО, но я пройшов обучення, но я не зрозумів, що робити. У мене був перший заказ, я не порозумів, що робити. У-у-у. Коротше, в мене є ідея. Оцю штуку можна взагалі прибрати. Монетку я оставлю. Тупо фрішно. Угу. Угу. Я хочу пікселі зачепити. Блін, ладно, хай так буде. Тупо фрішна монетка. Ну, бо що я зроблю? О, подождіть. Стопе, стопе. Так, знову включаюсь. Просто тато подзвонив. Окей, продовжуємо. Це було несподіване виключення. Так само і включення. Ну, по суті, у вас нічого не було на екрані. Це просто я зупинив і все. Я навіть це не вирізав. Бо я просто зупинив запис. <laughs> Так. Ви готуєтесь до фрішної монетки. Фух, це було дуже важко. Все, в мене імбовий прицел. Окей, це я якось. Було якось так тікаю. Щоб це пройти. Це було досить очікувано. Стоп, я не туди гортаю. Бо, типа, реальність перевернута. Я не туди гортаю. Так. Да, оцей. Важко сконцентруватися. Бо коли ти не був в редакторі рівня, ну, я особисто тільки один рівень зробив свій, там, де в мене перевернутий портал. Ой, да, туди гортаю. Так.
Угу. Окей. Значить все. Ну ладно, все одно я щось прибираю все-таки. Опа. Недольот. У. Давай от. Ні, ну це. Ну, я плитку мені надо. Ну, плитка надо. Понял. Ні, отако. Я просто проложив. І все. По суті, все можна прибрати, щоб таб був. І та і все. Я хотів зробити Story Madness просто вручну, але потім побачив, коли дійшов до кораблика, то що це буде якось дуже важко. Тому я. Кстати, ви ж бачили в редакторі, ну, коли я шукав рівень, який був, то був просто Story Madness. Ото якраз я і пробував сам будувати. І, кстати, Мун, оцей, те, що я вам давав ID, то мій перший рейд. Його, кстати, Робо рейтнув за один день. Ладно, може, за два. Щось таке. Ну, він його швидко рейтнув. Він такий хороший, що це, ну, я не знаю. Ну, спробуйте самі в нього пограти. А тим часом я вже на 60. Я дуже хорошо знаю, що тут далі буде. Там є монетка. Хоча не факт, що я виложу той матч, бо тут є монетки. О, мене підвисло трошки. Я чуть не злився. Ні, я щас можу пройти той матч. Так. Опа. Так. Стоп. Останній портал. Та ну! Такого не може бути. Та come on. Хо-хо-хо. 98. Ось, короче. Я так подумав. Я знесу все під ноль. Воно настрою. Все. Я міг щас його пройти. Ну, 98. Не судьба.
Кстати, скоро вже школа буде. По суті, всі діти. Я. Окей, поїхали. Окей, кораблик не такий потний, бо тут не треба облітати цю штуку, що 3 минути. У! Це було дуже потно. Коротше, я так вирішив. Щось я не люблю той пет. Ну, по суті, він йде як обманка, що її треба перестрибнути. І за те, що тут не тройні шипи, получилось те, що я, ну, коротше, на той пет пригнув. Да, була та удачна попытка, і все. Я, мабуть, наступне відео зроблю. Давайте зроблю ще наступне відео. І то буде, як я пройду Toy 2, типу Theory of Everything 2 в практиці. Чого отдельне відео, бо це може бути дуже довго. Ну, і у мене нема слів. <laughs> А де? А, наоборот. Я не дострибну. Тоді знаєте, що я зроблю? Дивіться. Я зроблю ось так. Або. Та ні, можна просто отако зробити. І все. По суті. А це возможно буде? А як тут? А якщо я таку зроблю? Ну так все ідеально. Ще й грається. Просто я цей рівень не виложу із-за того, що тут треба всі монетки зібрати, а я не знаю, як там треба їх збирати. Мені впадло цей над нею заморачуватися. Бо в мене друг не пройшов ще той матч. Я почти догнав свого друга, він теж пройшов. Ну, по суті, це геніально. Ладно, я не буду про це.
От чого Роптоп не може зробити ну, більший розмір петів? Ця штука наче називається пет. Тому поїхали. Це буде дуже важко. Але по суті, це ж я ж полегшую кожного разу. Має бути легше, типа. Ну, в мене часто трапляється така штука, те, що я просто тапаю і стрибаю від пета. Фу. І оце штука дуже плотно. Ну, в принципі, якщо так. Ота монетка фрішна все-таки, не? Ну да, вона по суті фрішна. Там непонятно. Із того, що там нема нічого, ти можеш спокійно впасти. Блін. Є ідея. Що я роблю? Я просто зроблю отак. А, ага. Хоча нормально буде. Отако просто зроблю. І по суті, це вже авто, походу, буде, да ж? Да, це авто. Тоді гралось нормально. Сейчас я повністю змінив на авто. Там все тапать не надо. Ну все, тепер вообще жизнь малина. Опа. Вау. Надіюсь, що зможу хоча б з цієї попитки прийти. Не, ну блін, я там нічого не облегчив, бо я там не називалася, я початок облегшив. Ну, на жорстко. Я не дуже люблю орби. Я просто зроблю так. Щоб я не міг померти од них. Ну все. Кстати, у мене вдруг проводив стрім. Я не сумніваюся, що я буду проводити стрім. Стрім максимум на 1000 підписників. Не більше. Ой, блін, не менше.
Чого? Ну, бо я хочу, по-перше, стрім зробити на комп'ютері. Блін, де я злився? О, а, вот тут. Що таке прибирати ще? Кайфую. Не знаю, на що я прибрала. А на що я прибрала теж? Вертаю. Опа. Тому я поки стопудово не буду проводити стріми. Я кажу. Телеграм-канал на 300. І то не факт. Клас. Тепер я почав тут зливати. Я ще спочатку ще раз злиюсь. Стоп, а я ж тут зливався. А чого я тут нічого не полегшив? Це я маю прибрати. Це теж маю під ноль знести. Я що, забувся про суть челенджа? Якось тепер пустий TIME MACHINE? Ні? Я думаю, да. Я думав, щоб було відео з кимось, але з другом я поки посварився, що з тим, що з тим. То я вирішив, що основне не буде поки. Ну, скоріше, поки що ні. Імба, імбулічка. Так, де я тут прийшла? Походу, якраз тут. Я просто знесу шипи під ноль. Тут і все. Я вже почав краблі попрощати, бо початок, конечно, не супер простий. Він просто супер-супер. Простий, супер в квадраті. Хоча, якщо чесно, я ж можу прибрати монетку. Ну, наша вона. І так випустить левел. Ну, все нормально. О, поїхали. Ой, я не то прибрав. Ні, ну там важко було зорієнтуватися. В реальність ж перевернута. Ладно. Хоча б щось упростив. Окей, ми вже на 60. Раз, все. По суті, має пройти нормально. Давай. О, я чуть не умер.
Тунчі. <laughs> А, ну, зато новачки мене зрозуміють. Хто зливався? Тут. Хоча можна рахувати те, що я новачок. Хоча рахувати новачок, якщо я прийшов куча рівнів. Хто знає? Мабуть, TIME MACHINE буде один в цьому відео. Це просто капець. Ну, отакий рівень затягнеться на дуже довго. Не, ну по суті я міг просто не тренити і пройти. Ну тут же треба полегшувати, і це ж займає більше часу. Ой, друзі. Так. Тут легко. По суті, я там не маю програти, бо я ж там, хоча там ще одні тройні. Хто знає. Да, я понял, як там забирать, походу, монетку. Так. Так. Тунчі, тунь, тун, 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 тун. Короче, я прибираю, щоб було удобно, отако. Щоб було іграбельно, то що так зроблю. І щоб було красиво. Блін, не бачу зеленого фону. Так. Надіюсь, вам подобається відео, бо я не стараюсь. <laughs> Короче, я понял. Що ми робимо? Я це знала, що оцю структуру під ноль. Я міг це набагато сложніше, ну, типу, щоб тут можна було щось ще проходити. Ну, ні. Все. Пусте. Ну, що я можу зробити? О, я ще на початку сам не зміг. Маленька пустишка в TIME MACHINE. Краще, звісно, зливатися. Ой. Ліна! Ну, сказав ж, краще зливатися в начале. Я і злився в начале. Ба.
Ну, це я просто приберу під ноль. Це заставлю. Опа. Ну, все, тепер красиво виглядає. Правда, моє завдання не получить featured, а пройти level. А ну стоп, а скільки там? А, ми вже 22 хвилини. Я поняв. Ще треба ще більше. Ну, блін, як сложно цей рівень пройду так. Опа, па, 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 я щось не подумав. Окей. Я не дуже багато об'єктів прибираю, але не дуже багато і додаю. Ну, коротше, нормально. Не знаю, чи мені прийшло в голову просто прибрати під ноль эту структуру. Ну. Там мені прийшло, я, кстати, наче Time Machine взагалі найдовший офіційний level, який був. Це мені казав друг, може, і неправда. Бо є ще, ну, з Мелтдауна і Sub-Zero левели. Я не вважаю World, бо в World дуже короткий level. Я пройшов повністю World, і там дуже короткий level. Meltdown я теж пройшов. Sub-Zero ще ні. Та й видалив. Бо я не міг пройти перестати. Зараз, може, і можу, але не хочу. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давайте заново. Ну що, не прямо заново. Ну, де я залишив? Тут я залишив. Тоді прибираю. Ну, щоб тут можна було все тако зроблю, та і все. Просто два шипа такі. Два двойні шипа. Двоє двойних шипів. Шипу. Да. Це буде, коротше, недовго. Тепер тут не дуже багато тройних шипів. На наступне відео. Коротше, але ще таке відео по ГДшці буде Cycles. Ну, наступне відео по ГДшці, звісно, буде це про Theory of Everything 2. Ну, потім Minecraft. А потім буде відео по Бравлам. Ну, я не знаю, коли я випущу, але не знаю.
Це відео я знімаю 25-го, а може випущу 26-го. Таке теж може бути. Тим паче, у мене сьогодні ще одні справи. Але ж не подумайте, то що я сижу без рук. Я скачав сьогодні гру, про механіки я вже розказував. У мене сильно обвалилось. Да, іноді трошки зараз пустувати той Machine, не правда? Блін. Да, я знаю це момент. Я той Machine жорстко тренив. Я думаю, тепер я стопудово його пройду. Конечно. Конечно. Конечно, я пройду стопуди. Короче. Я прибираю цю скелю теж під ноль. Мені по барабану, то що воно не красиво буде. Ну. Блін. А, я нечаянно це теж зніс. Ладно, нічого страшного. Все одно все не порішає. Не. Кстати, у мене, походу, наче нова програма для монтажа. Я думаю, це відео буде по цій програмі. Окей. І на це відео, я думаю, я зроблю монтаж, але вийде, мабуть, воно 26-го. Тут переношу відео. Фух. Я не пам'ятаю нічого, лише своє життя. Але відео я буду і далі робити. Ну, це база. Кожен ютубер. Але не всім. Просто деякі або їм стає скучно, або вони не витримують такого типу постійно робити відео. Я це теж не витримав, не робив відео. Все одно далі зробив. І зараз роблю. Хоча я мав йти їсти. Зараз сижу тут. В одежці. Ні, ну з цієї попитки я вже маю пройти. Ну блін, два рази йти до кінця і злиться. Ну це вже не то. А, ну просто можна таку зробити. Я з 4, ха-ха. Я не знаю, як так вийшло. Окей. О, я не буду брати ніякий інший левел. Ви знаєте, що я хочу пройти? Знаєте. Я тренуюся. Блін, ну. Пройти як першого із демона. Поїхав.
По суті, це такий демон. Для мене якраз easy. Демон. Easy демон, не easy. Easy це в мене Star Madness. Хоча, на мій погляд, Back on Track ще легше. Там нема трінчика. Коротше, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і всім пока.